Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Щорічно у зоні ризику інфікування на ВІЛ опиняється кожен сотий українець. Відтак у понеділок, 13 лютого, якраз напередодні Дня закоханих, у Рівному відбулася просвітницько-профілактична акція для студентів. Усі охочі мали можливість зробити безкоштовний тест на ВІЛ та гепатит. Детальніше про те, як минув захід, розкажуть наші журналісти.
Для початку беремо спиртовою серветкою, протираємо пальчик, беремо скарифікатор, проколюємо пальчик.
Анастасія – студентка першого курсу спеціальності біологія. Сьогодні вона вперше робить тест на ВІЛ та гепатит. Каже, процедура є важливою для кожної свідомої людини. Окрім цього, тестування проходить безболісно.
Взагалі не боляче. Ну, можливо, для людей, які просто бояться крові, то так, це буде трошки старше. А так для мене то це ні. Це потрібно робити для того, щоб бути більш захищеним від... Ну, а раптом партнер там буде з цього інфікований. Потрібно більш захищатися, проходити тести.
Дівчина зробила тест у рамках просвітницько-профілактичної акції, яку проводять у Рівному щорічно напередодні Дня закоханих. Організаторами події є благодійний фонд «Наше майбутнє». Як зазначає психологиня Тетяна Радченко, основна мета заходу – запобігти розповсюдженню статевих інфекцій, оскільки впродовж тривалого часу статистика залишається невтішною.
Станом на 1 січня ми маємо в області більше 4 тисяч випадків, зареєстрованих з ВІЛ. І офіційно на обліку перебуває майже 3 тисячі людей. Ну, це статистика серйозна. В Україні так само щорічно виявляється більше 10 тисяч випадків з ВІЛ-інфекцією вперше нововиявлених людей, які стикаються з тим діагнозом. Близько 3 тисяч – це люди, які виявлені зі СНІДом.
На події побувало чимало студентів різних спеціальностей. Для них провели лекції, потім усім охочим зробили безкоштовний тест на наявність ВІЛ та гепатит. Заступник декана з виховної роботи Вадим Пономаренко розповідає, така методика спілкування з молоддю на подібні теми є дієвою.
Це актуально саме для поширеності інформування саме їхній професійній діяльності, бо вони безпосередньо контактують з учнівською молоддю, студентською молоддю в повсякденному житті. Тобто це допомагає запобігти ризиків зараженням даними інфекційними захворюваннями в майбутньому.
Акцію проводитимуть протягом 2 днів у навчальних закладах Рівного. Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Відзвітували за 23-й рік, обговорили безпеку освітніх закладів та запланували знесення тимчасових споруд. І все це за годину часу. Так, у вівторок у Рівному пройшло чергове засідання міськвиконкому. Загалом на порядок денний винесли 16 питань. Більше про те, як пройшло засідання та які саме рішення ухвалили чиновники, дивіться у сюжеті.
Підсумували 2023 рік. 13 лютого у Рівному відбулося чергове засідання міськвиконкому, а розпочалося воно зі звітування про пророблену у минулому році роботу. Зокрема, члени виконавчого комітету заслухали доповіді щодо виконання інвестиційної програми, а також про стан надання медичної допомоги населенню в умовах воєнного стану.
Це перш за все це звіти 23-го року. Це дуже важливо, ну, оскільки нам треба звітуватися нашими управліннями, департаментами, що взагалі відбувається. Це стосується так само і тих ліків, що за міські кошти, чи, наприклад, за кошти самих лікарень.
Також під час засідання члени виконкому обговорили і питання, котрі стосуються соціальної допомоги та раніше були складовою міської програми «Турбота». Зокрема, вони підтримали рішення щодо відшкодування витрат за проїзд громадянам, які лікуються методом гемодіалізу. Окрім того, проголосували за те, аби місто надавало матеріальну допомогу на поховання деяким категоріям населення.
В середньому це звертаються за допомогою за одиноких людей, які не мають рідних або вже їхні рідні є батьками, їм це непосильна втрата. Розмір цієї допомоги складав 6200. Розмір визначається від мінімального переліку ритуальних послуг, які необхідні для поховання. Тобто, це труна, катафалк і викоп могили.
Говорили сьогодні і про знесення незаконних тимчасових споруд. Загалом чиновники проголосували за те, аби позбавити місто від 120 таких конструкцій.
До проекту рішення додається перелік незаконно встановлених тимчасових споруд гаражів в кількості 116,
114.
114, вибачаюся, і незаконно встановлені тимчасові споруди для провадження підприємницької діяльності, які підлягають демонтажу в кількості 6 штук.
Ще одною не менш важливою темою обговорення стала безпекова складова у школах та садочках. Зокрема, обговорили питання пожежної безпеки, а окрім того, забезпечення освітніх закладів датчиками задимлення і відеоспостереження.
В рамках проекту «Безпечна дорога додому» обладнано 22 освітніх заклади системою відеоспостереження, датчиками, які слідкують за рухом, за незаконним проникненням. Таким чином, ми не закуповуємо ці речі, ми це отримуємо в якості послуги і завдяки цьому маємо можливість економити кошти платників податків, кошти міського бюджету.
І ще члени міськвиконкому підтримали рішення про визнання уразливою зоною масив поверхневих вод, розглянули звернення щодо житла та проголосували за кілька технічних питань. Загалом на те, аби розглянути усі 16 питань порядку денного, їм знадобилося трохи більше години часу. Ангеліна Бурак, Давид Одноколов та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Пам'ять про героїв буде жити вічно. У вівторок, 14 лютого, в Рівному відкрили пам'ятний знак полеглим захисникам Владиславу Гудачику та Олександру Кулику. Встановили його на вулиці, яку раніше і перейменували на честь двох загиблих військових. Віддати шану захисникам прийшли їхні рідні та знайомі. Детальніше про це розповість Лілія Мазур.
Мужні, відважні, безстрашні. Такими для рідних запам'яталися полеглі воїни Олександр Кулик та Владислав Гудачик. Попри те, що хлопці не були знайомими до Великої війни, ще змалку їх об'єднувало одне – щира та віддана любов до батьківщини. З початку повномасштабного вторгнення Владислав та Олександр, не роздумуючи, пішли захищати нашу державу, а в 2022 році відважні серця воїнів перестали битися на Донеччині. Зі слізьми на очах рідні загиблих пригадують своїх синів.
Він завжди казав, що захист батьківщини – це головне, тому що, мамочко, економіка не на часі, іде епоха воєн. І хто, як не ми, сильні, міцні хлопці, маємо захищати державу. А я завжди сварилась, сказала: Сашунь, ну скільки можна бути тих контрактів, коли вже от тридцятка скоро тобі буде після останнього контракту. А коли ж ти яку дівчинку знайдеш, де яка наречена? А він завжди сміявся і казав: моя наречена Україна. І так і вийшло.
З самого дитинства мій син мріяв бути військовим. Це була дійсно його мрія, бо цього я не могла зламати його подальшим це навчання, все було для нього тільки зв'язане з військовою справою. Завжди був на позитиві, добрий, порядний. Ну, багато допомагав.
Владислав з самого маличку була дуже хороша дитина. Вона була вихована, хороша, приїжджав до нас, дуже любив дідуся, а дідусь без пам'яті любив його.
Теплі спогади залишились у тих, хто був близько знайомий з бійцями. Кажуть, це були люди, які ще за життя викликали повагу.
Вони були лідерами. Це найголовніше, тому що за лідерами йдуть всі. Вони вели за собою хлопців. Олександр, він був старший трошки, і в нього було більше бойового досвіду. Він, можна сказати, відчував те, що має відбутися, і завжди міг передбачити всі події. Владислав, він був командиром. Він командував своїм підрозділом і теж згуртовував навколо себе людей.
У мене з ним тільки хороші спогади, реально. Якщо так про нього думати, то тільки посмішку викликає. Єдине, що я буду от всім розказувати, навіть коли в мене будуть діти, от я буду тут проїжджати, я буду казати, оце мій однокласник, він кожен день носив з собою в школу яблуко. Хоча б одне, але точно було яблуко. І ми з нього всі сміялись, кажу, що ти яблуко кожен день їсиш? А він говорить, ну, зато я до 100 років так проживу, якщо кожен день їсти яблуко. Я це на все життя запам'ятав.
Сьогодні Владиславу та Олександру відкрили пам'ятний знак на вулиці Кулика і Гудачика, яку й назвали на честь воїнів. Схилити голову перед захисниками прийшли й небайдужі рівняни. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначає, вшанування воїнів – обов'язок кожного українця.
Ми маємо чітко розуміти, кому маємо віддати свою шану і повагу саме цим героям нашим загиблим.
Він тут встановлений на розі. Я думаю, що поруч, коли будуть люди проходити по цій вулиці, будете вклонятися, час від часу приходити сюди і також віддавати свою шану. Це наш обов'язок з вами пам'ятати цих людей і передавати з покоління в покоління.
Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Машин багато не буває. Рівненські благодійники вчергове передали автомобілі на потреби наших захисників. Цього разу це повнопривідні пікапи, які допомагатимуть нашим захисникам виконувати різнопланові задачі безпосередньо на лінії фронту. Більше про це дивіться у сюжеті.
Машини одразу для двох підрозділів. 14 лютого благодійний фонд Віктора Шакирзяна вчергове передав кілька транспортних засобів на потреби Збройних сил України. Ці два пікапи закупили під час робочої поїздки до Австрії. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, він сподівається, що машини допомагатимуть бійцям бути ще ефективнішими та мобільнішими.
Я думаю, що це дасть можливість так само бути, перш за все, мобільнішим. Так само і люди бачать, що є допомога, військові чітко розуміють, що громада не стоїть осторонь, допомагає. І самі депутати, і там керівники департаментів, які були долучені до поїздки, теж долучилися фінансово, і ми фактично придбали ці автомобілі і сьогодні їх передаємо.
Додає, першочергово планувалося придбати одну автівку, однак їм вдалося перевершити поставлену ціль, тож закупили одразу два пікапи.
Вони повнопрохідні, тобто 4х4. Дана модель – це Nissan, який фактично японського виробника, і це дає можливість так само заощадити і паливо, він і на дизельному двигуні.
За словами військових, нині машин не вистачає практично усім підрозділам, адже автівки – це розхідний матеріал і їх потрібно якнайбільше. До того ж, потребують вони абсолютно різних типів транспортних засобів.
Є дуже, дуже велика потреба в автомобілях, таких як легкові, грузові, для перевезення, для відвантаження техніки, для перевезення запчастин, матеріалів і тому подібне. Різна техніка, як і буси, так і пікапи, так і, ну, зрозуміло, що потрібна якби більше прохідна техніка.
Тож і у цих машинах потреба була величезна. Використовувати їх планують безпосередньо на лінії зіткнення для виконання різних типів задач.
Дуже необхідні, даної техніки мало і їх би побільше і побільше. А використовуватись вона буде переважно в бойових діях для відновлення техніки та боєздатності і оборони України.
Додають, сподіваються, що вони прослужать довго та зроблять свій вклад у нашу перемогу. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Збирались та радились довше, ніж ухвалювали рішення. Мова про перебіг позачергової сесії Рівнеради, котра відбулася 15 лютого. На порядок денний було винесено усього три питання. Два з них стосувалися бюджету, а іще одне – змін до програми мобілізаційної підготовки. Побувала на цьому засіданні і наша Ангеліна Бурак, тож вона розповість більше про його перебіг та про те, які рішення підтримали депутати.
15 лютого у Рівному відбулося позачергове засідання сесії Рівнеради. І хоч через повітряну тривогу його початок довелося перенести більше ніж на годину, воно все ж відбулося. До того ж, цього разу депутатам вдалося обійтися навіть без сварок. А розпочалося засідання зі звернень військовослужбовців 68-ї окремої єгерської бригади, які завітали, аби подякувати за підтримку.
Значна кількість, це десь п'ята частина особового складу, це рівенчани. В основному ваші хлопці з поліських районів. Я чув неодноразово, що ваша громада допомагає хлопцям, тому від імені керівництва бригади хотів би дуже вам подякувати за те, що підтримуєте наших хлопців, своїх земляків, постійно допомагаєте їм, волонтерите. Це дуже радує.
Окрім того, захисники закликали не припиняти допомагати, адже війна триває і військовослужбовцям необхідна підтримка цивільних. Як зазначив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, нині це пріоритетний напрямок діяльності. Міська рада постійно закриває усі запити, які надходять від військових частин, а також закуповує дрони для різних бригад. Безпосередньо сьогодні вони оголосили тендер на закупівлю іще 42 ППЛА для наших захисників. Додає, продовжуватимуть допомагати військовим і надалі. Тож 68-ма бригада, як і багато інших, можуть розраховувати на підтримку від нашої громади.
Однозначно отримать. Ви бачите, що наша громада максимально закупляє дрони, тобто ми їх передаємо військовим частинам, всі задоволені. Багато дуже скидають відео. Це співпраця буде надалі, тобто допомогу однозначно будуть отримати. Тим більше ви ж бачите, що було сказано, що там дійсно багато є це з рівнян, і з Рівненщини, і з Волині, тобто нам без винятку треба допомагати, поки ми не переможемо.
Заслухавши військових, депутати перейшли до розгляду проєктів рішень. Ключовою темою обговорення стали зміни до бюджетів 23-го і 24-го років. Зокрема, міські обранці проголосували за прийняття в бюджет субвенцій, а саме державної на придбання квартир для ВПО і військовослужбовців, та від інших громад, які вирішили долучитися до закупівлі квадрокоптерів та перерахували кошти до міського бюджету.
Збільшуються доходи та видатки бюджету міста Рівного на субвенцію від Городоцької сільської ради на програму по забезпеченню квадрокоптерами в розмірі 10 мільйонів гривень. І здійснюється перерозподіл видатків по виконавчому комітету по програмі МОБ-підготовки 5 мільйонів з поточних на капітальні і перерозподіл видатків між головними розпорядниками по цій же програмі в розмірі 5 мільйонів.
Найдовше депутати сьогодні обговорювали питання, що стосувалося змін до програми мобілізаційної підготовки, а саме внесення до переліку формувань, які фінансуються за цією програмою громадської організації «На щиті». Адже раніше це все оплачувалося зусиллями волонтерів. Тож було необхідно придумати алгоритм, відповідно до якого до фінансування зможе долучитись Рівнерада. На обговорення цього питання та врахування усіх нюансів міським обранцям знадобилося близько півгодини, і вони навіть попросили перерву для того, аби провести засідання голів фракцій. Та зрештою все ж проголосували за нього.
Хтось, наприклад, хтось досконало не вивчив, було пояснення.
Ми обговорили це все, дійшли до істини і таким чином проголосували. Ви ж бачите, все одноголосно, без ніяких там питань. Єдине, ну, попросили там зробити якийсь певний перелік, це нормально, тобто і показати, як воно це все буде далі працювати. Тому що сам механізм, його дуже важко було напрацювати, бо це є громадська організація, ці автомобілі так само приганялись волонтерами.
Загалом засідання тривало близько години, і за цей час депутати розглянули три питання порядку денного. Ангеліна Бурак, Давид Одноколов, Віктор Міщук та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Пірнають з народження. Мова про дітей, які займаються раннім плаванням на базі одного з рівненських оздоровчих центрів. На заняттях малечі допомагають швидше адаптуватися до води і тим самим сприяють повноцінному розвитку дитячого організму. Цього тижня наші журналісти побували на одному із таких тренувань. Тож вони розкажуть більше про те, як вони проходять та чим ще корисні ці тренування.
Дитячий сміх, пірнання та веселощі. Так у одному з дитячих оздоровчих центрів Рівного проводять тренування з раннього плавання для малечі. Сюди батьки приводять діток віком від 2 тижнів до 6 років. За словами інструкторки з плавання Ірини Кректун, подібні заняття не лише дають змогу дитині швидше адаптуватись до води, а й позитивно впливають на її рухові навички та розвиток загалом.
Це таке заняття, яке має багато показників користі. Перш за все, це треновані м'язи, це міцне серце, розвинені легені, це спокійний сон малюка і просто гарне самопочуття дитини. Ми підготовлюємо дитину, це все йде поступово. Ніхто на першому занятті не буде її занурювати під воду. Спочатку дитину поливають, дуємо з нею бульбашки, потім різні ігрові вправи, дощик, сонечко. А вже коли дитина готова, тоді вже тільки ми помаленьку починаємо занурювати.
Підтверджують користь занять з раннього плавання і батьки малечі. Пані Катерина із півторарічною донькою Яриною відвідують оздоровчий центр вже близько року. Розпочали заняття, коли дівчинці виповнилося 6 місяців. Жінка каже, відтоді помітила лише позитивні зміни у розвитку своєї дитини.
Мені здається, що для розвитку дитини це дуже класно, хоча дитина спочатку дуже противилась, їй не йшло, але наполегливість, робота, і вона зараз від цього процесу прямо кайфує. В плані руху, розвитку м'язів, ходіння, повзання, сидіння, воно буде тільки сприяти.
Втім, як зазначає Ірина Кректун, такі заняття підійдуть не кожному. Розповідає, є і певні протипокази у малечі. А якщо ж батьки мають певні сумніви, краще проконсультуватись з фахівцями.
Це захворювання шкіри. Якщо на шкірі є якісь відкриті ранки, або батьки прям дуже З самого народження хочуть вже завести дитину у басейн. Пупкова ранка дитини може бути не загоєна, це також є протипоказом. Ну і такі гнійні якісь висипання.
Директорка дитячого оздоровчого центру Ольга Федорова розповідає, тут працює команда інструкторів та реабілітологів, проводять як групові, так і індивідуальні заняття. Їхній формат батьки можуть обрати самостійно. Крім того, займаються із дітьми з інвалідністю.
Є реабілітологи, то заняття проводяться в основному це персонально, тому що до кожної дитини з особливими потребами є спеціальний підхід. А якщо вже певний час пройшов і наші тренери бачать, що цих діток можна приєднувати в групові заняття, будь ласка, це дуже класно, тому що діткам дуже цікаво займатися саме в групах. В групах вони більш проводять як граючись. А це цікаво для дітей, тому що наш основний напрямок – це оздоровити, укріпити м'язи, привити любов до басейну і щоб діти отримали задоволення, особливо в такий непростий час, як зараз.
Вікторія Якимець, Софія Капінос, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.